Всіх вітаю на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. Ми сьогодні продовжуємо з вами розглядати і заповнювати індивідуальний план. Сьогодні така завершальна у нас частина. І зараз я відкриваю наш індивідуальний план, і ми його продовжуємо заповнювати. І так, дорогі друзі, починаємо сьогоднішнє відео з першого року навчання. Тобто це фактично перший курс. Що стосується освітньої складової, то, як я вам уже на минулому відео говорила, ми заповнюємо ті дисципліни з тією кількістю кредитів і формою контролю, яка у нас зазначена в навчальному плані. Те, що стосується суми балів, це ви проставите, коли ви здасте ці дисципліни, ви проставляєте суму балів, фактично, яка була оцінена ваша робота. Так же само цикл дисциплін професійної підготовки. Ви тут виставляєте ті оцінки, які ви отримали. <clears throat> Цикл вибіркових також і е, цикл обов'язкових навчальних дисциплін і цикл вибіркових. Ви виставляєте тут уже фактично свої оцінки, які ви отримали за перший курс. Далі у нас іде наукова робота. Те, що стосується затвердження теми, тут вказані е, періоди, це рік виконання. Тут буде стояти оцінка, виконано, не виконано. Підготовка плану проспекту дисертації здобувача, теж перший рік навчання. Наукові дослідження, фактично вони у вас будуть йти протягом всіх чотирьох років. Завершення першого розділу дисертації. Фактично, це огляду літератури, ви повинні його вже написати на третій рік навчання. Ну, можна, звичайно, раніше, але е, він вже повинен бути готовий до третього, ну, на третьому році навчання. Знову ж таки, підписується цей е, план на перший рік, так же само, як і план на весь період підготовки. Тобто здобувач, науковий керівник, завідувач кафедри, гарант освітньо-наукової програми, декан факультету. Далі у вас вже додається атестація за перший рік навчання, вона заповнюється науковим керівником, наскільки ви справилися з, вашою, з виконанням індивідуального плану. Висновок кафедри, повинен бути протокол і дата, коли розглядалася ваша атестація. Висновок науково-технічної чи наукової ради факультету інституту. Знову таки, вас, ваш звіт затверджується і атестовано. Якщо ви атестовані, то атестація розглядається на, і затверджується на раді. Підписується знову ж таки науковим керівником, завідувачем кафедри, гарантом і деканом факультету. Другий рік навчання. Другий рік навчання у вас уже може не бути освітньої складової, але в окремих освітньо-наукових програмах вона може бути. Якщо вона є, значить ви її вписуєте.
Далі йде е, продовження наукової роботи. Проведення наукових досліджень, тут ви з керівником погоджуєте дати. Е, підготовка другого розділу дисертації, теж ви з керівником погоджуєте дату. Підготовка матеріалів для третього розділу дисертації, далі подання статей, публікація тез, стажування в провідних закордонних та вітчизняних університетах, якщо треба. Тут все ви погоджуєте з керівником. Далі йдуть публікації статей та апробація результатів наукових досліджень. У вас повинно бути заплановано кількість статей, от у вас є планово, кількість статей у, у, це у фахових виданнях, кількість статей у виданнях, які цитуються у базах Scopus і Web of Science, кількість конференцій, в яких ви берете участь, і кількість опублікованих тез. Тут все також ви погоджуєте з науковим керівником, знову ж таки підписуєте і е, ваш план вважається затвердженим. Знову таки, йде атестація за другий рік навчання. Ну, фактично, е, атестації відбуваються два рази в рік. Це атестація осіння, атестація весняна, як у нашому університеті, і вам потрібно ці атестації проходити. Атестація здійснюється на засіданні кафедри, потім на комісії факультету, де ви навчаєтеся, ну і затверджується вченою радою факультету. Тобто, от ви можете подивитися, як бланк цей готується. Ну, якщо у вас вже буде роздрукований ваш індивідуальний план, то сюди від руки потім вже це все вписується. Третій рік навчання. Знову таки, у вас є, е, фактично на третьому році у вас вже освітньої складової немає, у вас йде наукова складова. Тобто ви проводите наукові дослідження, продовжуєте їх проводити, завершуєте третій і наступні розділи дисертації, якщо це, наприклад, у вас є четвертий розділ і так далі. Підготовка подання у видавництво повинна бути вже, ще ви маєте написати дві статті як мінімум. Знову таки, апробація вашої дисертації – це тези наукових досліджень, участь у конференціях, ну і стажування, якщо є така необхідність. Ці всі дати для вас повинні бути відомі, узгоджені, щоб ви розуміли вашу зайнятість і час, який вам потрібно на це потратити. Публікація статей. Знову таки, за цей рік вам потрібно опублікувати одну статтю у базах, у виданнях, які цитуються в базах Scopus чи Web of Science, дві, кількість конференцій, в яких ви приймаєте участь, кількість опублікованих тез, це все індивідуально, це ви погоджуєте зі своїм науковим керівником. Тобто кожен керівник, він розглядає для свого аспіранта, для свого здобувача ту кількість необхідних публікацій, які потрібно.
Знову таки підписується це все. Атестація йде за третій рік навчання по такому ж прикладу, як і за перший, другий, і йде четвертий рік навчання. На четвертому році у вас повинна бути педагогічна практика. Ну, вона може бути на різних освітньо-наукових програмах на третьому або на четвертому році. Ну, ми плануємо на четвертому році, оскільки в цей період уже здобувачі закінчили, завершили виконання експериментальної частини, і у вас залишається час для того, щоб провести, прийняти участь і виконати ті години по педагогічній практиці. Ви їх виконуєте. Ми далі з вами пізніше в наступному відео десь розглянемо, яка ця педагогічна практика, яка програма цієї педагогічної практики, як вона оцінюється і як оформлюється звіт. І е, більш детально зупинимося на кожних на, на етапах. Ну і далі. У вас е, наукова робота – це завершення наукових досліджень, якщо ви їх не завершили. Зрозуміло, що ми не можемо наперед передбачити, що коли ви точно в який час завершите дослідження, ну ми їх плануємо, що ну, можуть бути якісь ще деталі, щось ви доопрацьовуєте. Подання дисертації здобувача е, на отрим... для перевірки науковому керівнику, оцінювання, отримання академічної довідки, експертиза на фаховому семінарі і так далі, і рекомендація до захисту. І подання дисертації до разової спеціалізованої вченої ради. Ну, поки що в нас такі ради, от у нас тут все за, заплановано. Публікація статей, ну, вже на четвертому році вона може бути, не може бути, це вже залежить від того, як ви встигаєте. Публікуємо статті у виданнях, які цитуються в базах Scopus чи Web of Science. Знову таки приймаємо участь у конференціях, публікуємо тези. Ну і підсумкова атестація – це захист дисертації здобувача ступеня доктора філософії в разовій спеціалізованій вченій раді. Ну, ми тут плануємо крайній такий срок, це вересень, фактично ваша дата, коли закінчується ваша підготовка. Якщо ви це зробите раніше, це буде дуже чудово, ви раніше виконаєте індивідуальний план і будете вільні. Ну і знову-таки проводиться атестація, як завжди, і загальна оцінка виконання освітньо-наукової програми підготовки здобувача наукового ступеня доктора філософії. Тут вказується, за який період навчання, виконав, не виконав індивідуальний план, і е, тут все вказується, всі ці дисципліни, знову ж таки, наукової складової, скільки ви опублікували статей у фахових виданнях, у наукових виданнях, включених до е, баз цитування Scopus і Web of Science, які, скільки ви прийняли участь у конференціях, скільки опублікували тез. Якщо була, було стажування, то тут інформація про стажування наводиться. Ну і тема дисертації тут вказується, захищено і коли захищено у е, вченій раді.
Оце у нас такий е, індивідуальний план, який ви повинні заповнити. На цьому, в принципі, заповнення індивідуального плану завершується. Ну і е, я бажаю вам всім успіхів. До наступних зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Я буду надавати вам необхідну інформацію, яка стосується оформлення документів, різних е, новин і те, що стосується захисту, підготовки публікацій. У нас ще дуже багато цікавих тем. Е, Задавайте питання, коментуйте, ставте вподобайки. Всього найкращого. З вами була Лариса Шевченко.